Подію, неприємну новину в нашій державі. Всі чули, багато хто знає засобів масової інформації про прийняття нашою владою, Верховною Радою в першому слуханні, в першому читанні законопроекту 8371. Для того, щоб торкнутися коротенько про цю подію, я в першу чергу хочу нагадати всім нам, що таке є церква. Церква – це не є якась будівля чи споруда, а церква – це є спільнота віруючих людей, які об'єднані православним віровченням, священноначалієм, таїнствами і обрядами. Якщо комусь, хто вважає себе православним християнином, щось в цій церкві не підходить, суперечить його баченням, його думки, то така людина автоматично себе відкидає за межі цієї церкви. Споглядаючи на сам процес, як проходило прийняття законопроекту 8371 у Верховній Раді, з яким криком, шумом, гамом, свистом, бійками все то происходило, згадуються слова псалмопевця Давіда, який говорить: «Блажен муж, иже не иде на совет нечестивых». Дійсно, то був совет нечестивих в адресі по відношенню Церкви Христової. Щоб довго не говорити і вас не затримувати, багато чого ви чули, багато чого читали, бачили. Зачитаю декілька відповідей, звернень, коментарів з офіційних джерел, з офіційного сайту нашої Української православної церкви.
В той же день, 19 жовтня, звернулися із двома запитаннями до митрополита Ніжинського Климента, який є головою інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви. Звернулися з такими запитаннями. Сьогодні, безперечно, головне питання, яке обговорюється як всередині церкви, так і поза нею, це прийняття Верховною Радою у першому читанні законопроекту, який багато хто називає законом про заборону Української православної церкви. Що для нашої церкви означає таке рішення депутатів, адже можна чути багато переживань, іноді панічних коментарів. Відповідь владики Климента. Напевно, краще було відповідати на це питання юристу. Однак, виходячи з того, як відбувалося прийняття цього документу, то ні в кого немає сумнівів, що юридично у ньому менше всього. Вчергове тема релігії була брутально використана горезвісними депутатами з минулої влади у своїх політичних інтригах. Однак не слід слухати ані тих депутатів, ані контрольовані ними ЗМІ, обманювати і маніпуляти – це їхній хліб. Верховна Рада нікого сьогодні не заборонила. Був прийнятий дійсно скандальний законопроект, котрий містить чимало провокативних положень, які суперечать Конституції. Він стосується не УПЦ, а загалом релігійних організацій, що афілійовані з Росією. Відповідно до всіх установчих документів, наша церква такою не є. До того ж, цей документ ще має пройти тривалий шлях подальшого розгляду у парламенті. Тому ні про які заборони говорити не можна. І всі розмови на цю тему є свідомими провокаціями. Друге запитання владики Клименту. Що саме після сьогоднішніх подій змінилося у буті нашої церкви? Які саме загрози для релігійного життя можуть виникнути найближчим часом? По-перше, законопроект – це ще не закон. І який вигляд буде мати закон, ми зможемо дізнатися лише коли цей документ пройде третє читання у парламенті. Наразі було лише перше його читання. Тому сьогоднішня подія ані для УПЦ, ані для інших релігійних організацій ніяких юридичних наслідків не несе. Однак, якщо на місцях виникатимуть спекуляції на цю тему, як це було і раніше, потрібно розуміти, що вони будуть незаконні і про них слід повідомляти правоохоронні органи та юридичний відділ УПЦ.
І дійсно, за словами владики Климента, на місцях вже виникають спекуляції цього законопроекту. В обід в четвер було прийнято цей законопроект, а з обіду спеціальним автобусом в військовій формі, в балаклавах, в супроводі поліції, молодими крепкими хлопцями, які чомусь не на захисті нашої держави, не на передовій, було рейдерськи захоплено церкву Успіння Божої Матері в нашому районі, в селі Васловівці. Вище сказав владика Климент, що питання стосовно цього закону потрібно краще задавати юристам. На офіційному сайті нашої Української православної церкви стосовно прийняття цього законопроекту є відповідь, коментар юридичного відділу Української православної церкви. Законопроект 8371, який, як зазначається, забороняє діяльність релігійних організацій, пов'язаних з державою-агресором, по суті своїм змістом направлений на заборону Української православної церкви та порушує права на свободу віросповідання громадян України, які належать до УПЦ. В самому проекті закону про УПЦ не йдеться, однак його походження, медійне та політичне супроводження свідчать про те, що цей закон будуть застосовувати до УПЦ, яка насправді є самостійною і незалежною церквою, і що її свідомо намагаються видати за РПЦ, а священнослужителів та віруючих людей, які є громадянами України, віднесли до агентів РФ. Для обґрунтування необхідності прийняття цього законопроекту посилається на релігієзнавчу експертизу, яка, до речі, навіть не носить юридичного характеру, кримінальне провадження відносно членів УПЦ, що нібито несуть загрозу національній безпеці. Насправді, цей законопроект не відповідає Конвенції з прав людини та Конституції України, оскільки жоден з цих документів не передбачає можливості заборонити права на свободу віросповідання.
Оскільки таке право може тільки обмежуватись і лише в інтересах охорони громадського порядку, здоров'я і моральності населення або захисту прав і свобод інших людей. Тому ані релігієзнавча експертиза, ані кримінальні провадження, ані національна безпека не є підставою не лише для заборони, а для обмеження права на свободу віросповідання. Безумовно, що прийняття цього законопроекту буде свідчити про те, що права і свободи людини, за які також воює наша держава, втрачають свій сенс. Ну і на завершення, на цьому ж офіційному сайті нашої Української Православної Церкви знайшов гарну інформацію, 11 основних тез, відповідей людини, психолога, релігієзнавця, який у свій час був головою у справах національності та релігій Юрій Решетніков, і він, розбираючи всі ці події навколо законопроекту 8371, дає по полочкам чіткі відповіді, щоб ми правильно зрозуміли, що відбувається в нашій державі і чим маніпулюється в адрес нашої Української Православної Церкви. Нині увесь інформаційний простір перенасичений інформацією про те, що сьогодні Верховна Рада України нібито заборонила діяльність в Україні Російської чи Московської православної церкви. Спробуємо розібратися. Перше. Чи існує в Україні Російська чи Московська православна церква? Ні. Відповідно до офіційних даних Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, такої церкви в Україні не існує. Чи може Верховна Рада заборонити діяльність того, що не існує? Відповідь очевидна. Друге. Чи є Українська православна церква російською чи підпорядкованою Москві чи Московському патріархату? Ні. Українська православна церква є народженою у місті Києві під час хрещення Русі святим рівноапостольним Великим князем Володимиром.
Українська православна церква – це не лише єпископат і духовенство, але й мільйони громадян України. В усі часи Українська православна церква була і є церквою українського народу, об'єднуючи мільйони українських громадян, які є патріотами України, щоденно працюють для блага і майбутнього нашої країни, захищають її суверенітет. Українська православна церква послідовно підтримувала і підтримує незалежність нашої держави. Багато вірних УПЦ поклали здоров'я і саме життя, захищаючи мир і спокій співгромадян. Українська православна церква офіційно зареєстрована саме з такою назвою в державних органах ще у 1990 році. Відповідно до Патріаршої грамоти Томосу 1990 року, Українська православна церква є незалежною та самостійною у своєму управлінні. Собор Української православної церкви 27 травня 2022 року ухвалив відповідні доповнення і зміни до Статуту про управління Української православної церкви, що свідчать про повну самостійність і незалежність Української православної церкви. Органом правління Української православної церкви є Київська митрополія. Предстоятелем нашої церкви є блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Третє. Чи ухвалила сьогодні Верховна Рада України рішення про заборону діяльності Української православної церкви? Ні, не ухвалила. Твердження про те, що нібито сьогодні Верховна Рада України ухвалила рішення про заборону діяльності УПЦ, є свідомою брехнею і маніпуляцією, які містять ознаки неповаги до вищого і єдиного законодавчого органу нашої держави. Четверте. Чи планувала Верховна Рада України ухвалити сьогодні рішення про заборону діяльності Української православної церкви? Ні, не планувала. Питання з таким формулюванням у порядку денному сьогоднішнього засідання Верховної Ради України не було. П'яте. Що сьогодні ухвалила Верховна Рада України? Верховна Рада України ухвалила сьогодні у першому читанні проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій, внесений на розгляд Верховної Ради України Кабінетом міністрів України. У першому читанні означає, що це ще не остаточне ухвалення вказаного законопроекту. Він ще буде опрацьовуватися у Верховній Раді України, після чого проходитиме процедуру розгляду у другому читанні. Шосте.
Що передбачає вказаний законопроект? Законопроектом пропонується заборонити діяльність релігійних організацій, які афільовані із центрами впливу релігійної організації, керівний центр якої знаходиться за межами України в державі, яка здійснює збройну агресію проти України. Законопроектом передбачено наступний механізм припинення діяльності таких релігійних організацій. А. Проведення релігієзнавчої експертизи центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері релігії. Б. Видання ним приписів щодо усунення порушень, виявлених за результатами проведення релігієзнавчої експертизи у місячний срок з дня видання такого припису. В. Звернення до суду з адміністративним позовом щодо припинення діяльності релігійної організації у разі невиконання нею приписів щодо усунення порушень. Сьоме. Чи означає сьогоднішнє рішення Верховної Ради України те, що від сьогодні усі храми Української православної церкви будуть зачинені? Ні, не означає. Верховна Рада України не приймала сьогодні такого рішення, а проект закону, ухвалений сьогодні лише у першому читанні, передбачає доволі тривалу процедуру припинення діяльності релігійної організації у випадку, якщо буде визначено, що вона афілійована із центрами впливу релігійної організації, керівний центр якої знаходиться за межами України в державі, яка здійснює збройну агресію проти України. Восьме. Чи можна заборонити діяльність Української православної церкви? Ні, не можна. Церкву Христову взагалі заборонити не можна. Сам Христос каже: «Я збудую церкву мою, і врата пекла не здолають її». Скільки було подібних спроб, починаючи від Нерона і закінчуючи радянським режимом, але Церква Христова живе. Українську православну церкву неможливо заборонити навіть юридично, оскільки вона відповідно до чинного законодавства України не є юридичною особою, а представлена Київською митрополією, єпархіальними управліннями, монастирями, духовними навчальними закладами, місіями і релігійними громадами, кожна з яких є окремою юридичною особою. Відтак, відповідно до чинного законодавства, може бути припинена діяльність лише окремої юридичної особи, релігійної громади, монастиря і так далі, а не усієї церкви в цілому. Дев'яте.
Чи означає припинення релігійної організації дійсно припинення богослужбового життя? Ні, не означає. <clears throat> Перша церква не мала державної реєстрації та храмів, але у катакомбах чи інших місцях жила насиченим богослужбовим життям. Так само і наші попередники під час радянського режиму, так само, як і наші брати і сестри, у яких впродовж останніх років було захоплено храми, але вони зберігають вірність церкві і живуть із Христом і Його церквою. Ми усі любимо нашу Києво-Печерську лавру, але досвід останніх місяців наочно засвідчив, що ті, хто дійсно бажає молитися, будуть молитися навіть біля лаври, якщо вже влада заборонила вхід до святині. Врешті, законодавство України дозволяє релігійним громадам діяти і без державної реєстрації. Десяте. <clears throat> Чи означає це, що для Української православної церкви не існує ніяких загроз? Ні, на жаль, не означає. Спостерігаючи сьогодні ейфорію народних обранців і інформаційний гвалт про нібито заборону УПЦ, на жаль, можемо припустити подальше захоплення наших храмів одурманеними і введеними в оману людьми, які йтимуть на штурм храмів із твердою вірою у те, що Українська православна церква нібито є забороненою, ворожою, російською тощо. Крім того, між першим і другим читанням народні депутати України мають право вносити свої правки до законопроекту. Знов-таки, спостерігаючи сьогоднішню їхню ейфорію, бажання поборотися із значною частиною свого народу, із громадянами України, вірними Української православної церкви, значна частина з яких якраз і зробила тих, хто сьогодні так радіє, народними депутатами. Страшно уявити, що вони можуть ще запропонувати до законопроекту і за що ще може проголосувати ця Верховна Рада. І наостанок 11. Що ж робити? Продовжувати молитися Богові, каючись у своїх гріхах, молячи Його за нашу церкву, нашу державу, за мир на багатостраждальній українській землі. Продовжувати уповати на Бога і довіряти Йому, Продовжувати ревно брати участь у богослужіннях у наших храмах, цінуючи кожну можливість для цього, цінуючи час, бо дні лукаві суть. Бог же всякої благодаті хай удосконалить вас, хай утвердить, хай зміцнить і хай зробить непохитними. Йому слава і держава на віки вічні. Амінь. Великі і розумні слова цього державного чоловіка, релігієзнавця, предложені в аналізі законопроекту 8371. Ми з вами, дорогі брати і сестри, ще раз і ще раз підкреслюючи всі вище згадані слова, стараємося не забувати, що дійсно сказав Христос, що Він збудує церкву і врата пекла її не подолають. Велику Божу милість і ласку ми маємо в тому, що ми з вами знаходимося в цій церкві, в цій церкві, збудованій Христом Спасителем. Христос ніколи і нікого, віруючи в Нього і уповаючи на Його підтримку, не залишив і не залишить. Стараємося тільки ми із вами своїм життям, словами, вчинками, відношенням до нинішньої ситуації, до нових законопроектів, які приймаються в боротьбі проти Церкви Христової, себе вести і проявляти як православні християни, як православні християни. Стараємося в цих моментах від Христа не відвертатися. Якщо ми будемо із Христом, якщо будемо в молитві, в пості, керуватися Словом Святого Письма, якщо будемо якомога частіше прибігати до таїнств Церкви Христової Православної, особливо до сповіді в покаянні і до причастя тіла і крові Христових, тоді Господь нас умудрить, дасть здоровий розсудок, зміцнить нашу віру і терпеливо допоможе перенести всі ті випробування, які грядуть на нашу віру і на нашу церкву. Нехай милосердний Господь всіх нас збереже в істині, в правді, в чистоті, в любові, і через це молимо і благаємо милість Господню, щоб Церква Христова торжествувала і благоденствувала тут на землі. Дай Бог в цій церкві нам бути до останнього моменту нашого земного життя. І молимося і просимо, щоб в цій церкві здобути нам блаженства і життя вічного у Царстві Небесному. Амінь.